Сьогоднішня тема – множення одночлена на многочлен. Спочатку згадаємо, що таке одночлени та многочлени. Вирази першого рядка є одночленами, адже між змінною та числом стоїть дія множення. Вирази другого рядка називаються многочленами, оскільки це сума чи різниця декількох одночленів. У першому виразі, наприклад, стоїть сума, у другому можна записати різницю. Далі перейдемо до розв'язування конкретно вправ. Маємо два ікс потрібно помножити на суму чотирнадцять додати х квадрат. Перший вираз є одночленом, а другий многочленом. Для того, щоб помножити, нам потрібно два ікс спочатку помножити на чотирнадцять, далі два ікс помножити на х квадрат. Записуємо отримані добутки. два ікс помножити на чотирнадцять, додати два ікс помножити на х квадрат. Виконуємо перше множення. Матимемо в результаті, множимо числові множники, маємо двадцять вісім ікс. В другому добутку потрібно згадати, що при множенні степені додаються, тому матимемо два ікс в кубі. Отримана відповідь є остаточною, адже ми більше не зможемо звести ніяких доданків.